Друзі, всім привіт! З вами я, Максим Кравченко, ви на каналі Оверлук, і це новий випуск оверлук News, у якому я буду розповідати про роботи таких виконавців, як The Bull Dozzer, ТЕЛЬНЮК Сестри, Puerto Friko, Олег Скороход, Драбадан, From Inside Out та Suicideburg. І ми починаємо. Трохи із запізненням говорю про цю пісню, але все ж таки двадцять першого вересня гурт The Bull Dozzer представили пісню під назвою «Ілюзорність життя». Написана у розпал пандемії двадцять першого року, пісня набула нової сутності в двадцять другому, після вторгнення російських військ в Україну. Проблеми, які існували до двадцять четвертого лютого, зокрема ковід дев'ятнадцять, на тлі повномасштабної війни тепер здаються такими ілюзорними, каже гурт. четвертого жовтня ТЕЛЬНЮК Сестри презентували трек під назвою «Хоробра душа».
Спокон вічно була і буду, не терплю ні рабів, ні зла.
Ми присвячуємо пісню «Хоробра душа» новітнім героям України, які мужньо захищають рідну землю від московицької навали, боронять кожне життя і кожну душу, кажуть виконавиці.
Україна – це вільні люди, а свобода – це кров моя, кров моя.
дев'ятого жовтня Puerto Friko презентували пісню під назвою «Волонтер».
Ми так по-доброму заздрім йому. Він у душі Гулівер. Волонтер.
Ця пісня присвячена волонтерам. Вони найчастіше опиняються у тіні наших героїв-воїнів. Тому хотілося сказати їм окремі слова подяки. Без волонтерів не було б тих перемог та здобутків, якими зараз пишається Україна, кажуть учасники гурту.
Волонтер. Волонтер.
Друзі, і прямо зараз підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, поставте лайк цьому відео, напишіть будь-який коментар та поширте це відео у себе в соцмережах, щоб більша кількість людей побачили його. Давайте разом розвивати україномовний YouTube.
тринадцятого жовтня Олег Скороход презентував пісню під назвою «Заповіт діда Панаса».
Коли вночі один ти йдеш, а ліхтарі розбило бидло, слід москаля в лайні знайдеш, хоча для нього то повидло.
Аранжування, зведення та мастеринг робив Віталій Дуднік, який вже бував у наших випусках зі своїми авторськими піснями.
Ховається він серед нас, лякає, хто книг не читає, попереджав нас дід Панас. Кому за сорок діда знає.
чотирнадцятого жовтня Драбадан випустили і пі під назвою «В душі війна».
Прокинься, ранок настає. Прокинься, ще надія є.
Музиканти почали писати даний і пі під час війни, тому усі треки на військову тематику.
Прокинься, десь ти заблукав. І не марнуй свого життя.
п'ятнадцятого жовтня From Inside Out представили трек під назвою «Вмита кров'ю».
Шквал, темний підвал, злива подій, ще один день стане пеклом.
Шкода, що ми маємо платити таку високу ціну за право бути нацією і бути вільними, каже гурт. Та сімнадцятого жовтня Suicideburg представили трек під назвою «Лелека». Це другий сингл гурту із майбутнього альбому під назвою «У німому очікуванні». Про перший сингл я розповідав у минулому випуску. Нагадую, що альбом вийде двадцять сьомого жовтня за підтримки лейблу Неформат Family.
Моє тіло приніс, коли лелека і вмирати лишив у капусті гнилі. Наостанок навчивши не продати хліб, та тихо сидів, небо у вирій.
Друзі, а на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, ваші плейлисти поповняться гарною українською рок-музикою. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео, писати будь-який коментар та поширювати дане відео у себе в соцмережах. Також допомагаємо нашим Збройним силам України. Посилання на різні фонди ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь на Facebook та Instagram, і якщо бажаєте підтримати проект фінансово, ставайте нашими патронами. Ну і наостанок, слухайте українське, підтримуйте українське. Всім нопарасян!